Запрошуємо вас на парад нагородження.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ось вони вже й вишикувалися на парад нагородження. Шановні глядачі, аплодисментами привітайте та подякуйте їм за все те дійство, за ту феєрію, яка сьогодні відбувалася на цьому білому килимі. Ну що ж, ми готові, звісно ж, під ваші бурхливі оплески починати церемонію нагородження. Дорогі гімнастки, ви можете присісти. І, будь ласка, уважно слухайте своє прізвище та піднімайтеся на вказане місце, на вказану сходинку на п'єдесталі. Категорія С, 2013 рік. Розпочинаємо з другої підгрупи. Третє місце в категорії бронзові нагороди Філько Варвара та Марущук Єва.
Поки падає сніг,
Срібні нагороди отримує Смольніцька Вікторія та Любінецька Вероніка. На найвищу сходинку п'єдесталу ми запрошуємо піднятися Євстратенко Єву та Сичову Мрочко Марію.
Україна навіки живе. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Україна навіки жива.
Наші привітання. Рухаємося далі. Категорія С, 2013 рік. Третє місце. Радушинська Ольга. Друге місце в категорії Мельничук Павлина та Бараш Софія. Також срібло отримує Кліпайло Ніна. Переможці Крамар Єва, Гурська Анна та Бармет Валерія. Володарі золотих нагород також отримують ще додаткові подарунки за найкращий результат у своїй категорії. Кожна гімнастка сьогодні отримує диплом, медаль, подарунки, а також володарки найкращого результату сертифікати подарункові, які люб'язно надали нам партнери і спонсори, незмінні вже третій рік поспіль наших змагань, інноваційний ліцей iSchool. Фото зроблені, дякуємо. Гімнастки можуть бути вільні. А ми рухаємося далі. Третя підгрупа, категорія Б, 2013 рік. Бронзові нагороди в категорії Бондюх Кароліна. Третє місце Поліщук Богдана. Також бронзу в категорії здобула Степанченко Крістіна. І третє місце Волдаєва Анастасія. Запрошуємо піднятися на другу сходинку п'єдесталу володарок другого місця та срібних нагород Міхеєва Меланія, Бойко Христина та Латко Дар'я. І вітаємо переможниць категорії Б Свіренко Аріна та Джига Анастасія.
Привітання від нас, аплодисменти від вболівальників і, звісно ж, робимо неймовірні світлини на згадку про урочисту церемонію нагородження. Дякуємо, гімнастки вільні. Друга підгрупа категорії Б гімнасток 2013 року. Бронзові нагороди Шостак Вікторія, Півень Поліна та Кобевко Мілана. Срібні нагороди, друге місце Бронік Вікторія, Довгалюк Марія. І перемогу в категорії вибороли Донченко Кароліна та Примачук Каміла. Дякуємо, гімнастки вільні. Перша підгрупа категорія Б 2013 рік. Третє місце Ігнатенко Марія, Дудник Вікторія. Срібло в категорії здобули Кравцова Марта та Фоменко Ванеса. І переможці даної категорії змагань Харченко Єлизавета та Ляшенко Аліса. Також Аліса та Єлизавета нагороджуються подарунковими сертифікатами та кубками за найкращий результат у своїй категорії. Подарунок отримано, робимо фото. Кубок піднімайте догори.
Вітаємо вас, гімнастки можуть бути вільними. Перша підгрупа. Категорія А, 2013 рік. Бронзові нагороди: Михайленко Марія, Романченко Олександра та Сільонова Єлизавета. Срібло в даній категорії: Шаповал Віра, Старченко Анна та Загоруйко Злата. І перемогу в даній категорії здобула Овчарова Луїза та Огородник Єлизавета. Єлизавета та Луїза також отримують подарунки за найкращий результат у своїй категорії.
Right where you want it, down on my knees. You got me begging, pretty baby, set me free. 'Cause it ain't over until she sings. She says, come a little closer, let me taste your smile until the morning light. Ain't no going back the way you look tonight. I see it in your eyes. I just need to get it off my chest, yeah, more than you know, yeah, more than you know.
Вітаємо вас ще раз аплодисментами. Привітаємо і подякуємо переможців та призерів Colors of Freedom. Але на цьому приємності урочистості не закінчуються, дорогі глядачі. Ми хочемо запросити на п'єдестал Крамар Єву, Мельничук Павлину та Євстратенко Єву. Дівчата сьогодні отримали спортивні посвідчення за виконання розряду. І ми хочемо привітати вас ще раз гучними аплодисментами, дорогі глядачі. І цими неймовірно красивими та ніжними квітами. Бажаємо вам не зупинятися на досягнутій меті і рухатися далі. Вітаємо вас, дякуємо. Також хочемо привітати з виконанням першого спортивного розряду та вручити посвідчення наступним гімнасткам. Фоменко Ванеса, запрошуємо вас на п'єдестал. Сичова Мрочко Марія. Вітаємо і запрошуємо отримати спортивне посвідчення Загоруйко Злата.
Дівчата, для вас аплодисменти, ми вас вітаємо. Ви приклад наполегливості, невпинності, краси і сили духу. Вітаємо вас! Ну що ж, на цьому урочиста частина наших змагань закінчена. І ми вдячні кожному, хто розділив сьогоднішній день на Colors of Freedom разом з нами. До нових зустрічей на килиму! Дякуємо вам. Парад на вихід кроком руш!
Luck and I'm waiting to break, and I keep saying that I'm looking for a way to escape. Oh, I'm wishing I had what I'm taking for granted. I can't have you, and I'm only gonna do you wrong. Oh, I'm gonna mess this up. Oh, this is just my luck. Over and over and over again. I'm letting go at the roadside we used to know. We can let this drift away, or we let this drift away. And there's always time to change your mind. And there's always time to change your mind. And there's always time to change your mind. Oh, love. Can you hear me?